Українці, як малі діти і дикуни, все шукають і в політиці нових забавок і цяцьок. Липинський виступав також проти так званої політики угодовства. І Липинський писав, що якби знайшлися в цей час великі гроші, це була би трагедія для гетьманського руху, адже у нас з'явилась би купа всяких авантюрників. Липинський писав, що приїхавши до Берліну, він застав там малодушність і недопустиму компромісність. Вітаю! Мене звати Тетяна Осташко, і в циклі лекцій «Україна В'ячеслава Липинського» я буду сьогодні розповідати про берлінський період життя вченого та дискусії в середовищі гетьманців. Слід сказати, що 10 листопада 1926 року у Берліні прихильниками гетьмана Скоропадського і за його безпосереднього сприяння, а також за ініціативи Українського товариства допомоги біженцям, яке очолювала дружина гетьмана Олександра Петрівна Скоропадська, була заснована Український науковий інститут в Берліні. Це була установа, яка мала на меті дати освіту українцям в Німеччині, а також поширити знання про Україну в європейському світі і вести українських науковців у європейський науковий процес. Директором інституту було призначено відомого вченого Дмитра Дорошенка і одним з професорів, а також завідувачем кафедри української державності став В'ячеслав Липинський. Слід сказати, що переїзд до Берліну Липинському дався дуже важко, оскільки він розумів, що для його легенів важкої хвороби зміна клімату, а переїзд до Берліну був сам по собі важким, і клімат у цьому місті був для нього несприятливий, але він все ж таки погодився на цю пропозицію, оскільки це був реальний шанс і для наукової, і викладацької роботи, а також для поширення гетьманської ідеї в наукових колах. Адже Липинський був переконаний, що основний контингент професорів, а також студентів – це мають бути прихильники гетьманської ідеології, а також державницької ідеї. Серед професорів університету відомі в подальшому вчені, такі як Володимир Залозецький, Іван Мірчук, Степан Смальстоцький, Дмитро Чижевський та багато інших.
А студентами, і насамперед я хочу наголосити на прізвищах тих, хто студіювали у В'ячеслава Липинського, були Домант Олянчин, відомий український історик, Василь Кучабський, відомий діяч українських січових стрільців і в подальшому також відомий історик і політолог, Ігор Лоський, як відомо, він був учасником бою під Крутами, Євген Томашівський, Олександр Шпілінський, український вояк армії УНР, військовий історик, і Зенон Пеленський, в подальшому один із засновників ОУН. Слід згадати також іще і Миколу Базилевського, який залишив прекрасні спогади про В'ячеслава Липинського і цей період в житті вченого. Під час роботи в Українському науковому інституті в Берліні Липинський працював над роботою основи теорії форм держави і уряду. Але весь час він хворів. Температура, як він записував в своєму деннику, не була нижчою, ніж 38. І це було наслідком хвороби та зміни клімату. Тому переважно він змушений був приймати студентів, а також влаштовувалися засідання кураторії і різні управлінські інститутські заходи в приміщенні самого В'ячеслава Липинського. У 1928 році, вже після виїзду Липинського з Берліну, там був заснований український клуб. Липинський був його почесним головою, і це була установа, яка об'єднувала українських студентів у Німеччині. Одним із студентів Липинського був також Олександр Смакула, це відомий, всесвітньо відомий фізик. Про те, що він був учнем Липинського, ми дізналися чисто випадково з щоденників самого Липинського, а також окремих згадок. І, до речі, цей вчений очолював українську молодіжну гетьманську організацію в Гьоттінгені. І там, де він вчився в університеті. А в цей же час, коли Липинський викладав в УНІП, почалися процеси по реорганізації гетьманського руху, масового поширення рух набув не лише в Німеччині, в Чехії та інших європейських країнах. Гетьманські організації в цей час було створено і в Галичині. Це була українська гетьманська організація монархічної інтелігенції, до якої належали такі відомі українські вчені, як Іван Кривецький, Іван Крип'якевич, Іван Гладилович. Створені були і молодіжні організації «Український стяг» у Львові, а також розширився гетьманський рух на теренах Чехословаччини І тому потрібна була реорганізація управлінських структур. Натомість Липинський писав, що, приїхавши до Берліну, він застав там малодушність і недопустиму компромісність. Це було пов'язано з тим, що наприкінці травня місяця, після вбивства Симона Петлюри, центральна управа, яку очолював Сергій Шемет, вирішила провести поминальні заходи, залучивши гетьмана Скоропадського до них. Липинський вважав, що це є неправильний крок, адже Симон Петлюра очолював повстання проти гетьмана Скоропадського, і участь, залучення гетьмана до поминальних акцій була великою помилкою гетьманців. Сам же гетьман у своєму щоденнику писав з цього приводу: «Найдобріший Сергій Михайлович Шемет досі не усвідомив теорії Липинського, і головне, він не вміє оцінити і вказати те місце, яке вона повинна зайняти в нашій сучасній роботі. Він до цих пір не позбувся петлюрівщини і старих інтелігентських російських поглядів, які в нашій роботі абсолютно неприйнятні», писав гетьман. Гетьман на той час, як і більшість його оточення, були зосереджені на так званій великій справі. Слід зазначити, що в гетьманському середовищі з'явився такий собі Нечуй Левицький, про якого я підозрюю, що він був агентом ЧК, і це була, так би мовити, спроба розкласти гетьманський рух. Отже, він носився з ідеєю про те, що гетьманський рух треба поширити на великій Україні, і що потрібна велика акція, для цього мають бути створені організації як на Великій Україні, так і на Волині, і в решті українських земель. І вони мають мати тісний зв'язок з проводом. Це було не що інше, як спроба провокації. І, зрештою, вона таки і призвела до кризових явищ в самому русі. Липинський, зустрівшись з гетьманом, пояснював, що для того, щоб була велика акція, потрібна не злата, а потрібна дружина. І тільки це дасть можливість для того, щоб в подальшому рух розвивався і щоб ця міцна організація поширювалася на теренах України. Але до нього мало хто вже той час дослухався, і Липинський писав, що якби знайшлися в цей час великі гроші, це була би трагедія для гетьманського руху, адже у нас з'явилась би купа всяких авантюрників.
Він дуже добре знав український провід доби національно-визвольних змагань і розумів, що якщо такі поділи, а також внутрішньоорганізаційні проблеми почнуться серед гетьманців, то це загрожуватиме самому гетьманському руху. Зрештою, йому таки вдалося провести реорганізацію управлінських структур, і була створена нова виконавча структура як головна управа. Було прийнято рішення про видання бюлетня гетьманської управи, а також серед проводу цього органу були його основні прихильники і однодумці. Це князь Микола Кочубей, голова очільник управи Володимир Залозецький і Скоропис Ялтуховський. Сергій Шемет на той час покинув провід і залишався просто рядовим членом Ради присяжних. Липинський писав у своєму деннику: «Настрій, який я застав тут, гірший, ніж я уявляв. Про Раду присяжних вже всі, здається, забули. Українці, як малі діти і дикуни, все шукають і в політиці нових забавок і цяцьок. Тепер такою модною цяцькою є так звана велика справа з надією на одержання великих грошей, а потім мрій, що з цими грішми буде зроблено». Йому здавалося, що його прихильники і однодумці мали б розуміти, що українська держава ще не здобута і що для цього потрібно дуже багато роботи. Для цього він витрачав чимало сил і здоров'я, і тому у листі до Назарука згадував: наприклад, в організаційних справах іноді від самого переконування можна сухот дістати, у нас же не шкодують сил. Думають, що на чорноземі все швидко росте, один загине, буде другий. Липинський стратив за 9 місяців перебування в Берліні 11 кілограм ваги. Він був страшенно хворий, і хвороба його прогресувала. Місцевий лікар сказав, якщо він терміново не виїде з Берліну і не повернеться в Альпійські гори, то його здоров'я є під великою загрозою. Тому 30 серпня 1927 року Липинський залишає Берлін і повертається до Австрії. Він не мав грошей на придбання якоїсь власності там і не мав можливості перебувати в санаторії теж з фінансових причин.
Тому його брати вирішили допомогти і в рахунок грошей того спадку, який вони розділили між собою та В'ячеславом Липинським, а також частку за його землю в Чорних Лозах, яка була неподалік від маєтку його сестри, Липинському брати змогли виділити $2000. Але на той час, коли він переїхав до Австрії, вони не мали при собі готівки і не могли її виділити зразу ж. Тому Липинський звертається до митрополита Андрія Шептицького, який завжди допомагав і дуже високо цінив вченого, і позичає у нього ці гроші для купівлі будинку. Слід сказати, що митрополит дуже високо оцінював, він допомагав Липинському і в час видання ним газети ще у 1909 році, допомагав також при переїзді деяких гетьманських діячів, таких як Адам Монтрезор і Сава Крилич Людвіг Сідлецький, дав останньому роботу у Львові. І він зголосився допомогти Липинському, розуміючи, що той опинився у безвихідному становищі. В цей час в новому помешканні, який Липинський зміг зайняти лише після вже ремонту у 1928 році, він починає писати нову працю. Це історія кресів про участь українців польського походження в національно-визвольних змаганнях 1917-21 років. А також намагається написати спомини і історію затурців. Він писав до свого близького приятеля Романа Метика про те, що хоче залишити своїм племінникам історію затурець і історію рідного краю, а також для доньки Єви. На той час Липинський жив вже знову самітником, мало хто його відвідував, залишились у його деннику записи про відвідання і митрополита Шептицького, і Йосипа Сліпого, який той час керував Львівською духовною академією. Дещо згодом Йосип Сліпий, відвідуючи інститут імені В'ячеслава Липинського у Філадельфії, пригадує цей момент. Його спомин був записаний першим президентом Східноєвропейського дослідного інституту. Отже, Йосип Сліпий казав, цитую: «Я був два рази у Липинського у його малому маєтку в Стрийських горах в Бадигу.
І не було більшої духовної насолоди, як розмовляти з тою людиною. Його ум – це, мабуть, найглибша українська криниця знання, і під духовим оглядом це просто велетень. Робив у розмові враження лікаря, що може і вміє поставити на ноги знеможену і бити сумнівами людину. Мені ніколи більше не довелося зустрічати в життю такої багатої в духовому і розумовому розумінні людиною. Отже, для того, щоб здобути якісь можливості для прожитку, В'ячеслав Липинський організував курячу ферму. Він, як ми знаємо, був від народження схильний до праці на землі і господарювання, і вважав, що будь-яка людина мусить все ж таки, хоч він і є духовним наставником гетьманського проводу, але має бути в першу чергу і виробником. Це для нього стало не тільки джерелом матеріального забезпечення, яке б воно не було на той час, але, знову ж таки, він звернувся за допомогою до митрополита Андрія Шептицького. І Андрій Шептицький купив у Липинського його листування, а це приблизно десь 10 тисяч листів, і придбав Шептицький ці листи Липинського для подальшого їх розміщення в Національному музеї, який він на той час створив уже у Львові. На той час Липинський, маючи певні проблеми вже зі здоров'ям, намагався якмога менше спілкуватися, але йому не вдалося уникнути низки конфліктів, які на той час виявилися з його найближчими соратниками, тими, на кого він покладав свої надії у розбудові гетьманського руху. Один з конфліктів був конфлікт з Йосипом Назаруком. З Йосипом Назаруком Липинського поєднувала дуже тісна співпраця під час перебування Осипа Назарука в Америці. Будучи редактором газети «Америка», а потім гетьманських видань «Січові вісті», Осип Назарук чимало доклав зусиль для того, щоб перевести спортово-військові організації Січі, які були створені на теренах Америки і Канади українською галицькою еміграцією, на гетьманську ідеологію. І, власне, тому Липинський сподівався, що коли Назарук переїде до Львова, то він зможе значною мірою вплинути на поширення гетьманського руху у Галичині.
Назарук обіймає редакцію часопису «Нова зоря», але замість того, щоб займатися популяризацією гетьманського руху, він докладає зусиль для створення католицької організації і починає критикувати православ'я в Галичині. На думку Липинського, це була велика помилка. На той час почали створюватися дві течії. Візантіїсти, це, зокрема, митрополит Андрій Шептицький і ідеолог візантіїзму отець Григорій Костельник, і єпіскопи Хомишин та Коциловський. Їх називали римщиками, і от Назарук починає підтримувати цю другу течію, течію так званих римщиків. Липинський страшенно переживав цей конфлікт, він намагався вплинути на Назарука і весь час йому пояснював, що гетьманці не лише стоять за таємний університет у Львові, не лише за те, щоб добитися поширення мережі кооперації, вони насамперед стоять за гетьманську ідею і здобуття держави. І тому не потрібно розмінюватися на проекти, і це значною мірою сприяє тому, що Назарук практично виконує роль Українського національного демократичного об'єднання УНДО. Липинський виступав також проти так званої політики угодовства, прихильником якого був Степан Томашівський, теж свій час один з найближчих приятелів В'ячеслава Липинського. Один час він співпрацював із Українським науковим інститутом у Берліні, а також з гетьманськими часописами. І отже, Липинський, зрештою, отримав великий політичний конфлікт, який переріс у політичну дискусію і в пресі. Липинський пише статтю «Нова зоря і політика гетьманців», а Томашівський відповідає Липинському відкритим листом, який потім був опублікований і в пресі, і в його монографії. Зрештою, це зводиться до того, що Липинську було звинувачено в зароблянні на ідеї, і Липинський був змушений реагувати на це уже приватно, адже більшість його гетьманських друзів відмовилися в тому, щоб допомогти йому захистити честь. В цей час він активно спілкується листовно з митрополитом Шептицьким і, зокрема, Пише до нього, що з одного боку обезсилююча недуга, з другого деякі люди, часто тепер, наприклад, згадую слова вашої екселенції і пересторогу щодо доктора Назарука, витворюють такий душевний стан, в якому опинився, вже не можна дальше жити. Тільки віра в Бога, релігія і моральна піддержка тих, хто звиклося глибоко цінити і поважати, удержують від розпачі найстрашнішої бодосклоні праці цілого життя. За оцю моральну піддержку, за слово потіхи, які глибоко в душу западає, нехай буде все найкраще вашій екселенції. Шептицький дуже підтримував Липинського і під час відвідин, і під час листування з ним, зокрема, дуже показовими є слова митрополита. «Розумію, як часом знеміра може вам відібрати і відвагу, і оптимізм, але ви можете з гордістю і радістю поглядати на діло свого життя і дякувати Богу за те, що дав вам сповнити», писав митрополит Липинському. «Ваше діло отстоїться, хоч справа, для якої ви працювали ціле життя, може далека від тріумфу, але ж научили наших земляків правильно думати у політиці. Очевидно, не всіх, але многих з них, а поволі здорова політична гадка буде розширятися, як той квас Євангелія. Тому не беріть до серця хамства українських деяків, а хоч би і многих, ваша гадка лишиться ясною в нашій історії». Це був не останній конфлікт політичний в житті Липинського. Зрештою, в подальшому відбувся конфлікт з оточенням гетьмана і самим Павлом Скоропадським, який призвів до розколу в гетьманському русі, і про це ми поговоримо на заключній лекції.